Ще дві меморіальні дошки на фасаді 19-ї школи нагадують про її загиблих учнів-героїв.
У жалобі схилімо голови. Вони згасли, як зорі. Тиша. Цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло.
28-річного солдата ЗСУ Олександра Чайковського призвали на військову службу 25 грудня 2022-го. Він служив стрільцем-помічником гранатометника відділення аеромобільного взводу. Загинув під час штурмових дій противника 18 січня минулого року поблизу Білогорівки Луганської області. У нього залишилася мати.
Він сказав, ми всі їдемо на бойовий виїзд. Як і кожна мама, я сказала, буду молитися за нього, що все буде хорошо. А 22 січня, вместо того, щоб поздоровити свого сина з днем народження, я отримала звістку. Спочатку, що він пропав безвісті, а потім, що він загинув. Саша був дуже добрим, турботливим сином. Він завжди допомагав, був працьовитий.
Це молода людина, яка прийшла в нашу організацію працювати у 2020 році. Працював на робочій посаді слюсарем. Людина була відкрита до спілкування, він був толерантний, відповідальний, всі його таким запам'ятали.
Олександр Чайковський посмертно нагороджений орденами за мужність третього ступеня та медаллю за жертовність і любов до України.
Так багато втрачено, дорого заплачено.
Відкрили на фасаді школи і меморіальну дошку на честь 55-річного захисника України Віталія Пашка. На початку російського повномасштабного вторгнення він став до лав 116-ї бригади ТРО, де отримав посаду головного сержанта. У 146-му батальйоні проходив службу із воїном Олексій Іващенко. Він згадує, Віталій завжди був готовий прийти на допомогу.
Це була гарна, чуйна людина, це зразок українського воїна.
Воїн захищав Україну на Сумському, а згодом на Донецькому напрямку. Він був лідером, згадує Володимир Губанов, командир захисника.
Об'єднував всіх хлопців, завжди виконував свої військові завдання на відмінно. Завжди казав, що якщо не я, то хто буде захищати нашу державу.
У лютому 2024-го внаслідок мінометного обстрілу противником біля Новомихайлівки Донецької області Віталій Пашко отримав тяжкі поранення. Помер 4 лютого в лікарні у Дніпрі. Нагороджений нагрудними знаками за вірність народу України другого ступеня, а також за вірність народу України першого ступеня посмертно, пам'ятною грамотою від головнокомандувача ЗСУ, а також відзнакою «Захисник України, Герой міста Полтава».
Віталія Пашка особисто я не знала. Його життєвий подвиг – це приклад гідного громадянина України, справжнього батька, люблячого чоловіка, який був опорою для родини. Олександр Чайковський, на жаль, дуже рано пішов із життя, але Він, знаєте, був наскільки порядний, наскільки щирим, гідним.